Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні середа, 1 жовтня 2025 року. Я знаходжусь у Київській області, Бучанський район, село Софіївська Борщагівка. Зараз гуляю по території ЖК У-Квартал. ЖК комфорт-класу, всього 33 будинки 2013-2025 років, поверховість від 4 до 11 поверхів, технологія будівництва цегляна, утеплення пінопласт і мінеральна вата, індивідуальне опалення, висота стелі 2,70. Всього 3800 квартир, територія закрита для авто та сторонніх людей, паркінг гостьовий підземний. Підземний паркінг можна використовувати для укриття під час повітряної тривоги. Це будинок за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, 16/10. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія на четвертому поверсі.
Однокімнатна квартира-студія загальною площею 21,5 метр квадратний. Передпокій плюс робоче місце. Санвузол.
На території ЖК дуже багато інфраструктури, різні магазини, салони, кав'ярні, різні спортивні дитячі майданчики. Біля будинку знаходиться літній басейн, який побудований в цьому році. Тут декілька фонтанів є, які світяться дуже гарно, коли стемніє. Музика чудова скрізь грає, пташки також. В межах 5 хвилин пішки від ЖК знаходиться торгівельний центр «Софія Мол». Тут є продуктовий маркет «Сільпо», відділення Нової пошти, багато різних відомих магазинів, а також є KFC. В межах 5 хвилин на машині знаходиться автозаправка «Укрнафта». В межах 10 хвилин пішки від ЖК знаходиться медичний центр «Докмед». В межах 15 хвилин пішки знаходиться торгівельний центр «Європарк». Тут є кінотеатр. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо, для того, щоб його швидше та вигідніше продати або здати в оренду.